Привіт! Там дивлюся, у когось є сніг, а в нас дощик, у нас дощик, іде дощик. Іду з Укрпочти, несу посилку. Зараз буду показувати, що в посилці. Посилочка до мене йшла з міста Лозова, Харківська область, в Харків. Укрпоштою дійшла за один день, дуже швидко. В середу мені відправили, в четвер я вже її отримала на відділенні, але так сталися обставини, що багато роботи. Поки з роботи доїхала, на вулиці страшний лівіняка, не забрала. В п'ятницю теж запрацювалася до останнього, працювала, дуже багато було роботи. Хто працює в освіті, той взагалі мене дуже гарно розуміє. Це робота 24/7. Сьогодні зранку вже одразу встала з думками про посилку, побігла на пошту. Зараз Укрпошта працює постійно, без вихідних, в них подовжений робочий день. Дуже зручно, до речі, зараз в них змінилася якість обслуговування в найкращу таку сторону. Такі вже орхідеї ви бачили, це, скажімо так, ексклюзивний сорт, запилення ексклюзивне. Зараз буду вам показувати, що ж там в коробочці. Хочу відмітити, що вже йде таке зимове утеплення, бо на вулиці вже холодно, температури є і мінусові, і близькі нуля. Дуже гарно запакований малючок. Ну, зараз вам покажу, що там таке, і розкажу, де ж цю красу я собі взяла. Ну що, давайте будемо знайомитися. Це крос. Зараз я трошечки, щоб світліше було, зараз лампу придвину. Світло гарно зроблю, щоб вам було краще видно цю красу малюка. Це крос, орхідея Дарвін на кам'яну троянду, вирощений з фласенятка до такого вже гарного розміру. Подивіться, які тут класні корінчики. Це така ексклюзивна рослина. Пан Станіслав з каналу Орхідеї вдома. Якось так на нього натрапила, знайшла, послухала відео одне, друге, потім дивлюся, що в нього є в продажі такі малюки. Дивлюся, що вже в інших орхоманів, орхолюбів є такі малючки. Якось зацікавилась, написала йому, він каже, да, що є, я якраз вчасно встигла. Подивіться, які гарні листочки. Ось таке забарвлення. Зараз я... Забарвлення таке, це воно взяло від кам'яної троянди. В мене кам'яна троянда є, вона живе у мами, бо не можу я всі свої орхідеї розмістити в себе. Є такі квартиранти в мами.
А Дарвіна в мене немає і не було. Зараз ця орхідея така, скажімо, рідкісна, немає її у вільному продажі в завозах. Бачила вартість Дарвіна така багатенько він коштує з приватних колекцій. Але цікаво ж, яка вона буде, ця орхідея. Думаю, щось буде ексклюзивне. Ви подивіться, які цікаві листочки, ось який пігмент. Ну, вона це, звісно, що більше взяла від кам'яної троянди. Ну, все-таки насолоджуюсь, такий гарний малючок. Прям такий, ну, достатньо гарний малючок. Буду ще далі слідкувати, що там буде у пані Станіслава з його подальшими експериментами. Мені дуже цікаво. Зараз якось в мене трохи такий, знаєте, ажіотаж з орхідеями упав, тому що насправді такий якийсь період дуже насиченого життя, багато роботи, пропонують ще додаткові години, лекції, працюю активно, займаюся донькою, займаюся якимись ще своїми іншими справами. На орхідеї я так милуюся, чесно кажучи, навіть немає часу щось взяти, зняти. Та й взагалі мені там вже кричить, треба їх поливати, а в мене немає часу їх навіть полити. Всі поки що на квітоносах, такого особливого, що прям можна взяти і зняти, теж немає. Будемо чекати, будемо спостерігати, якось такий сезон мрачненький. І не будемо сильно лукавити, дуже сильно на все піднялися ціни. Просто настільки, скажімо так, стало дороге життя, що особливо за квітами вже і не пополюєш. Тому от маємо, що маємо. Дякую ще раз за таку гарну квіточку. Мені дуже було приємно отримати такого гарного малючка. Дивіться, ну дійсно вже такий величенький, і розеточка гарна, і коренева гарна, і дуже все гарно запаковано, приємне спілкування, людина. І знаєте, дуже класно, що можна для себе відкрити нового орхоблогера, орхолюбителя, який живе на нашій чудовій Харківщині. Дуже класно дізнаватися про нових людей, які теж цікавляться тим самим, чим і ти. Я сподіваюся, що ми побачимо скоро, скоро, може через рік, цвітіння цього малюка, і буде здорово порівняти, як він проквітне у інших, ті, хто його придбав. Це буде дуже цікавий експеримент, тому що варіант цвітіння може бути максимально різний у всіх. Я вам бажаю гарного дня, тихої ночі, до зустрічі на моєму каналі.